Його жертовність увіковічнили на пам'ятній дошці. У Рівненському ліцеї номер двадцять три назавжди закарбували ім'я свого випускника, полеглого захисника України Руслана Грицая. Руслан родом з села Городище, закінчив Львівський інститут внутрішніх справ. Після працював у Рівненському міському відділку поліції на оперативних і керівних посадах карного розшуку. У дві тисячі п'ятнадцятому році долучився до лав оборонців рідної країни під час антитерористичної операції на сході країни, а згодом обіймав посаду начальника Вараського міського відділу поліції.
Важко. Він в мене один, єдиний мій син. Але для нього любов до батьківщини, родина, друзі, сім'я були. Він сказав: мам, як так можна? Я навіть хвилини не задумувався, іти чи не йти.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Руслан залишив у мирному житті погони полковника поліції та в перші дні березня двадцять другого пішов добровольцем у Збройні сили України звичайним солдатом.
Він з честю віддав своє життя, і я хочу, щоб він залишився у наших серцях, у наших думках, в пам'яті, і щоб ми не забували його і всіх остальних хлопців, дівчат, які віддали за нас своє життя.
Несучи службу на Запорізькому напрямку, Руслан, який мав військовий досвід, відверто говорив, що зараз захисникам дуже важко, що з АТО ці події просто не рівняти. Згодом його призначили командиром роти та дали офіцерське звання.
Стільки часто серце розривається. Частина серця померла. В другій частині Руслан живий. Я не, я не можу змиритися словом був. Він для мене живий. І сьогоднішнього дня він буде ще ближче додому, школа біля дому. Не тільки Майдан, не тільки кладовище. Тепер він мене чує, сину, ти біля дому.
сорокасемирічний молодший лейтенант Руслан Грицай, гідно виконавши свій військовий обов'язок, помер тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Пам'ять про нього закарбували на стінах рідного ліцею. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.